Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, я проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок в пошуках автомобіля, чи все-таки краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду, дякуємо, що ви з нами. Volkswagen Caddy. Так, Caddy тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, два і нуль газ, бензин, двісті шістдесят пробігу, контакти є. Ціна десять сімсот п'ятдесят. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Kangoo в гарному кольорі. Такий коричневий металік, класний. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, одинадцять п'ятсот ціна, контакти ось тут присутні, не фарбована. Контакти гарно видно. Зараз покажу по салону. Так, тут вже погано видно. На жаль. Так, резина бачу зимова. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. Так, Vivaro тринадцятий рік, максимальна комплектація, два і нуль дизель. Так, на жаль, там контактів не видно. Так, зачинено. Так, класна машинка, я думаю, що власник поруч. Оці контакти фіксую, як мінімум, то сусід буде знати. Просто один такий гарний на базарі. Mercedes Citan сімнадцятого року, один і п'ять дизель, тринадцять сімсот ціна, двісті двадцять дев'ять пробігу. Так, і контакти ось тут видно. Взагалі їх дуже рідко зустрічаємо. Так, дивимось по салону.
Так, поруч два кадіки. <clears throat> Один в такому класному кольорі. Зараз ми його покажемо. Так, сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий, два і нуль дизель, механіка, двісті тринадцять пробігу, в рідній фарбі. Все працює, сертифікат, страхівка, чотирнадцять шістсот п'ятдесят ціна і контакти є. Так, шкіряний салон бачимо. В пасажирі, на зимовій резині з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч чорний кадік. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, мультикермо, клімат-контроль, навігація, датчики світла дощу, підігрів сидінь, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти видно. Дивимось по салону. Є мультикермо, клімат-контроль, підігріви. На гарних дисках. Парктроніки, фаркоп є. Так, Renault Trafic в пасажирі. два і нуль дизель, одинадцятий рік, дев'ять місць, двісті тридцять три пробігу, оригінальний пасажир, сервісна книжка, дванадцять сімсот ціна, контакти є. Бачу, сервісна книга ось тут присутня. Сидіння спереді бачу в оригіналі. Так, тут тоновано, але також бачу ідентичні сидіння. Так, що у нас позаду? Значить, розпашонка. Цікавий досить варіант, так свіженько виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Так, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сімнадцять пробігу, одинадцять двісті ціна, контакти є. Volkswagen Caddy. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сім п'ятсот ціна, пробіг двісті сорок вісім, контакти є. Бачу, є сервісна історія.
Зимова резина. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більше інформації. Renault Kangoo. Кінгушка, дванадцятий рік, модельний тринадцятий, один і п'ять дизель, вісім вісімсот ціна. Ось тут контакти. Так, світлий салон. Кондиціонер, круїз, бачу, там є присутній. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro. Vivaric десятого року, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят пробігу, дванадцять вісімсот ціна, контакти є, пишуть Швейцарія. В довгій базі. Так, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, знайшли в одному місці цілий ряд автомобілів. Зараз покажемо їх по черзі. Значить, Peugeot Partner перший варіант. дванадцятий рік, один і шість дизель ще й на автоматі, сто дев'яносто пробігу, дев'ять двісті ціна, контакти є. Парктроніки, форкоп. <clears throat> Так, далі. Volkswagen Caddy в Maxi базі. вісімнадцятий рік. Так, не буду все зачитувати, займе багато часу. По комплектації бачимо гарно. Власник Віктор, контакти є. Вкотре власнику Віктору передаємо вітання. Власник Віктор не любить писати ціну. Тому часто запитують за такий автомобіль в Максибазі, тому от, уточняйте у власника Віктора, скільки коштує цей автомобіль. Клімат-контроль, мультикермо, автоматична коробка. На оригінальних дисках, зимова резина, парктроніки присутні. Так, поруч Каді в стандартній базі. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу, чотирнадцять вісімсот ціна. Ось тут контакти.
Парктроніки, форкоп є. Так, ще один кадік в стандартній базі, чорний колір. двадцятий рік. Знову багато розписано, власник Віктор. Знову передаємо вітання. Уточнюйте, будь ласка, ціну у власника Віктора. Мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Парктроніки присутні. Так, і наступний кадік в довгій базі. Має гарний такий вигляд. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, вісімнадцять триста ціна. Контакти є для уточнення інформації. Так, шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. В гарній комплектації, задній ряд також бачу, шкіра все в оригіналі. Парктроніки присутні на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, і останній варіант також від власника Віктора. Традиційно просимо писати ціну, тому що люди сваряться, що нема ціни. одинадцятий рік, власник Віктор. Так, йдемо далі.